Петре, твій телефон дзвонить, гукнув в кінці робочої зміни Петра його товариш. Чоловік подякував, взяв телефон до рук і неабияк здивувався, бо дзвонила йому донька, яка народила дитину, і Петро знав, що саме сьогодні виписка і що зять її має забрати додому. Тату, Валентин не приїхав. Зможеш по нас приїхати? Розридала слухавку Антоніна. Тихо, дочко, не плач. Як це не приїхав? Забув чи що? Ще нічого не розумів Петро. Та ні, батьку, він відмовився від мене і від дитини. Сказав, що син у нього мав бути, а донька не його. Тату, я ж йому не раз казала, що УЗД показує, що буде дівчинка, а він не вірив, переконував, що у них в роду одні хлопці. Що там твоє УЗД бачить? Я тато, і я краще знаю, казав Валентин. Я думала, що він так жартує, а він не жартував. Сказав, що доньку забирати не збирається. Петро витер холодний піт з чола і сказав, що зараз приїде. Ти сьогодні на машині? Запитав він свого співробітника, який сказав йому за телефон. Так. То повезеш мене, куди я скажу, я заплачу, наказав Петро, нашвидкоруч переодягаючись. Петро Степанович сам батько трьох доньок, дід п'яти онуків, і він не розумів, як тато може від дитини своєї відмовитись. Якщо чесно, то Валентин не сподобався йому з самого початку. Він пробував поговорити зі своєю наймолодшою донькою Антоніною і пояснити їй, що справжня любов зовсім не так виглядає, і що вона є закоханість, яка мине, як тільки вона побачить справжню сутність свого обранця. Та Антоніна закохалася, а коли ще й зрозуміла, що дитину чекає, то навіть і мови не було, вона виходить заміж за коханого Валентина. Петро був людиною з досвідом, тому особливих надій він на зятя не покладав, але навіть він не міг собі уявити, що зять від дитини відмовиться, бо народилась донька, а він хотів сина. Невдовзі Антоніна з донькою вже були в батьківській хаті. З моменту, коли жінка народила доньку, її чоловік жодного разу не з'явився, навіть не бачив дитя. Між чоловіком і дружиною була лише одна розмова, коли вона зателефонувала і повідомила про народження дівчинки. А мав бути син, сказав, як відрізав Валентин, як і обіцяв, на виписку по них не приїхав і навіть не запитав, куди дружина з дитиною поїхала. Валентин не давав про себе знати, але в жінки ще жевріла надія, що чоловік одумається і все зміниться, та нічого не змінювалося, а дні минали. Тоді Петро вирішив втрутитись і поговорити з сватами, щоб вони якось вплинули на сина, адже у нього дитина народилася, а він навіть її не бачив. Запросив Петро батьків Валентина на хрестини, але рідня зятя, як і сам зять, проігнорували це запрошення. До сватів на гостину так ніхто й не прийшов. Антоніна ще кілька тижнів почекала, а потім пішла в суд подавати заяву на розлучення. Адже навіщо такий чоловік і батько, котрий не любить дитину і не вважає за потрібне підтримати дружину? Та в суді сказали, що треба зачекати, бо дитина ще занадто замала. Молода жінка просто не знала, що їй робити. Сама вона в декреті, грошей не заробляла, чоловік нічим не допомагав, а вони з дитиною не можуть сидіти на шиї у батьків. Та іншого виходу просто не було. Не плач, донечко, ми з мамою вас трьох виростили, і твою дитину тобі допоможемо підняти. Адже діти – це щастя, заспокоював Петро свою молодшу доньку, запевняючи її в тому, що вона у них вдома може залишатися скільки треба.
У розпачі Антоніна звернулася до керівника підприємства, де працює її чоловік, розповіла свою ситуацію. Здивуванню начальника не було меж. Невже таке буває? У мене самого дві дівчинки, але я навіть ніколи й не думав відмовлятися від них. Через це у Валентина на роботі почались проблеми. І почалося. Свекруха заявила, що має сумнів стосовно батьківства онуки, і вони з сином добиватимуться проведення генетичної експертизи і встановлення батьківства. Нічого вони не робили, тому у призначений час Антоніна розлучилася з Валентином і позбавила його батьківства, а донечку свою вона сама стала ростити. Щастя не обминуло Антоніну, бо вона таки ще зустріла на своїй дорозі хорошого чоловіка, який удочерив дитину і став прекрасним батьком для неї, бо своїх дітей він не міг мати. Ось як буває, рідний тато від дитини відмовився, а чужий прийняв і виростив як свою.